Добрий день, моя шкільна родина. Знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, як торік. Країна щасливих дітей вас чекає. Гостинно двері гімназія наша відкриває. Формат навчання, який буде, час покаже. Спасибі Збройним силам України, що ми з вами знову разом. Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї представляти всіх педагогів, всіх вчителів, щоб продуктивним був наш рік новий.
Перша креативна ідея емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте заряджені свої телефони. Артикуляційний апарат розвивайте, репетируйте, на камеру розмовляйте. Тримаймося разом до перемоги. Не нехтуйте повітряні тривоги.
Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Хто йде у перший клас, щиро просимо до нас.
Хтось у другий перейшов, будемо навчатись знов. Хтось у третьому вже, хай вас школа береже.
Хтось цьогоріч випускник, четвертокласник, до школи звик, тож продовжуємо навчання дистанційно чи реально, все залежить не тільки від нас. Уперед, навчатись час.
Щоб букви не забути, щоби читацькі навички вернути, себе як особистість шанувати, українську мову треба вивчати.
В країні щасливих дітей безліч креативних ідей. Яку світову літературу читати, щоб мудрішими на цілий рік стати?
І скільки знаєш мов, то стільки ти людина. Англійську ми вивчати будемо неодмінно. Європа вся на нас надію покладає. Велкам, я вас із радістю чекаю.
Країна щасливих дітей вивчає біологію людей, вивчає ботаніку і зоологію, як врятувати нашу екологію. Екологію воєнну ми відновимо, ворога в сіті свої зловимо.
Фізичні явища продовжуємо вивчати. За нас на передовій стоять солдати, щоб ми нові знання здобували, щоб Україну в науці прославляли.
Без хімії вам не прожити у цьому непростому світі. Хімія щодня, на кожному кроці. І чудова хімія у мене на уроці.
Давайте намалюємо мир, зупинимо війну, передамо малюнки на передову, підтримаємо воїнів наших, солдатів, щоб швидше ворога вони могли здолати.
Із технологіями ви дружите завжди, адже зоветесь щасливими дітьми. А щастя дитини батькам допомагати, у перемогу свою часточку вкладати.
Кожен день із гімну починайте. Україна переможе. Вірте, знайте, ще не вмерла Україна і не вмре ніколи. І щасливі наші діти вчитимуться в школі.